Доброго ранку, мої любі українці, слава Україні. Далі дуже важливе відео буде. Значить, там так, як би назвати її правильно. Давайте хмельницька блогерка я назву там, кавичка, да. Значить, молода дівчина розсуждає про те, що української музики не існує, їй пофіг на війну, їй пофіг те, що за її перегляди росіяни отримують гроші і будуть пускати ракети в її, можливо, навіть в її місто. Бо по Хмельниччині пару раз прилітало, бувало. Її даже її батя роздражає, якщо він піде на війну, то... Але суть не в тому. Суть в тому, розумієте, що треба дуже звертати внимання, увагу на свою дитину, надавати їй належне виховання, щоб трохи хоч у неї розум був. Бо коли я оце подивився відео, ну, окрім якоїсь гидоти, сміття, я нічого не відчув геть зовсім. Я розумію, що вона вже втрачена, бо мозги працюють щось незрозуміло в якому напрямку, так? І питання до її батьків.
Блять. Та й що вони воюють? То, що я слухаю, блядь, російську музику, при чому тут це, нахуй?
Потому що ти їм гроші росіянам, получается, просто.
Мені вообще буква Ю. Хай получают.
І вони потім це на війну скидають, а потім за це купляють.
Вообще буква Ю. Даже на таке. Извиняйте, но мені похуй на все.
Тому що в тебе батя не воює.
Ну да. А за тебе жалко. Прикинь, на всіх похуй, а за тебе жалко.
Спасибо. Спасибо, но я все равно тоже так недалеко.
Ну, на всіх похуй, тебе жалко. Ну, батю твого.
Спасибо.
Бачиш? Я можу і не бути похуїсткою.
Добра душа, блядь.
Ну так. А мене навіть якщо батю заберуть, скатертью дорожка. Він мене роздражає, я не можу з ним знаходитися. Маму я бажаю.
Чесно, мене мій теж.
Його?
Чесно, мене мій теж. Ну, мені його прийдеться через 8 місяців терпіти.
Ну. Як я не люблю Україну, но російська пісня лучше. Там хоч є що слухати, бля. А ви що мені предлагаєте під хубу-бубу <laughs> танцювати? Чи під що там ще є таке, ну нормально?
<laughs> Я не знаю.
Все?
Ні, ну там щось є, я не пам'ятаю названня.
Хуба, буба! Ну це все, що я знаю. Ну, блін, я не буду під таке.
Не, я знаю, но я не помню, блядь. У мене там є якась цей плейліст.
Да, хай напишуть пісню, я їм, блядь, танцюю під пісню нахуй українську, блядь, які платять мені нахуй деньги. Знаєш, в тиктоке эфиры заводят, таку карточку кидают и танцюют пісні, короче. Я тоже так буду делать.
І я ж розумію, що це вона, то, що вона говорить, то вона і обсуждається і в сім'ї. І родині пофіг на війну в Україні, на біль України, на кров в Україні. Однозначно. Тому що при нормальному вихованні, при нормальному кліматі в сім'ї, атмосфері правильній, так, вона б такого не казала. У неї б навіть у думках такого не було.
Десь був, значить, упущений цей момент. І це про те, що треба дивитись, який дитина смотрить контент, з ким вона спілкується, що їй цікаво. Якщо ви вже народили, так випустили людину в світ, то мусите доглядати за нею і зробити з нею достойну людину, а не біосміття. Дуже сумно це все. Але менше з тим. Слава Україні!